Прем'єра 5 та 6 серії серіалу «Ціна втечі» відбудеться вже завтра, в середу, 21 лютого, на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:30. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Що ж, давайте розпочнемо з того, що заповіт Роберта вніс великі корективи в життя Марти. Крім мами Ніки, вона тепер не може нікому довіряти, тому вихід в неї один – поїхати якнайдалі, здійснити свою мрію та знайти своїх справжніх батьків. Але чи вдасться Марті втілити свій план в життя – це вже велике питання. Адже доля підкине їй неочікуваний подарунок у вигляді підстави. Зведена сестра Марти придумає хитрий план, як назавжди позбутися своєї конкурентки, і підставить Марту. Марта опиниться в поліції, і цим самим її план втечі не вдасться. Тим часом поліції справа по пошуку дитини Роберта зрушиться з мертвої точки. Нові слідчі впевнені, що дитина Роберта жива, і він знає, де вона знаходиться. Тому тепер слідчим потрібно буде ще ближче підібратися до Роберта так, щоб не видати себе та зібрати ще більше інформації. Сам же ж Роберт почне підозрювати Євгенію у прихованні якоїсь таємниці, адже останнім часом її поведінка стала дивною. Загалом події в наступних серіях будуть дуже емоційними та драматичними. Коли Марта опиниться в поліції, я гадаю, що всі глядачі хотітимуть одного, аби вона придумала, як їй звідти втекти непомітно. Наприклад, через якийсь чорний вихід або взагалі через вікно в якомусь кабінеті. Головне, щоб дівчина не повернулася додому і не потрапила в руки тих людей, які хочуть її використати. Тому будемо сподіватися, що Марта придумає, як викрутитися з цієї ситуації. До речі, акторка Анна Іванова, яка виконує роль головної героїні, в одному із інтерв'ю описала свою героїню як сміливу, мрійливу та вперту. Вона та людина, яка може просто взяти та врізати. Тому також в наступних серіях ми побачимо ще, як Марта проявлятиме свій характер, і здається, що за цим дійсно буде цікаво спостерігати. Що ж, напишіть в коментарі, чи подобається вам цей серіал та що ви б хотіли побачити в наступних серіях. Ставте вподобайку і до зустрічі!